Усім привіт, це Minecraft, і зараз я розповім вам про оновлення з останнього snapshot. Аба. Ну по одному, хлопці, вас так же ж зомбі позжирають. Пропусти малого. Да ти третій зайвий. А я четвертий. Так, двоє дорослих, одна дитина. О! Є! Ха-ха! Я спіймав вас на цьому брудному ділі, хлопці. Так, і ви, малюки, вас теж треба по одному заводити. Поглянемо на наступне нововведення. Отже, я стою дуже високо. Дуже високо. Подивимось, як курка сприйматиме цю відстань. На-на-на. Отже, висота світу збільшена у 2 рази. Тобто вона була 128 блоків до рівня хмар, а зараз можна будувати над хмарами ще стільки ж саме. На жаль, генерація світу не дозволяє створити гори більше хмар. Це було б класно, звичайно. Ще варто додати, що шанс дропу різних предметів із зомбі та скелетів та іншого, наприклад, зомбі дропали лопати, залізні інструменти, броню інколи, скелети луки, а ендермени інколи дропали діаманти. Тепер цей шанс значно понижений і тепер дуже рідко можна буде побачити якісь предмети. Але можна буде все ще. Так, залишилось ще сказати про лампи. Отже, крафтяться вони ось так. А умикаються вони ось так. Якщо уявити, що це такий ваш дім. Отже, це такі новинки, які я зумів роздобути і розізнати, взнати. Це був такий Minecraft. Дякую всім за увагу. Бувайте!